Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Доброго дня! Я вас вітаю! День Землі відзначаємо. Планета Земля – це наша домівка. Вона гарна зблизька і красива здаля. Діти, що ж таке Земля? Наша планета Земля – це місце, де є гори, ріки, моря, океани, пустелі, люди, тварини, риби, комахи, птахи та багато чого цікавого. Символом Дня Землі є грецька буква тета зеленого кольору на білому тлі. У Дня Землі є неофіційний прапор – це фото планети з космосу на синьому тлі, а також дзвін миру. Діти, я пропоную вам відправитись в навколосвітню подорож, щоб краще роздивитися нашу планету. А для того, щоб дізнатися, на чому ми відправимося, необхідно відгадати загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Правильно, ми будемо подорожувати на ракеті. Тож не гаймо часу і сідаємо в ракету. Ось такий вигляд з космосу має наша планета. Глобус – це макет, зменшена модель Землі. Давайте розглянемо глобус і пригадаємо, що означає блакитний колір на ньому. Звісно, це річки, моря, океани. Зелений – це ліси, луки, джунглі. Жовтий колір означає пустелі. Коричневий колір – це гори. Діти, зверніть увагу, ми пролітаємо озера, річки, моря, океани. Як гарно! Ой, діти, погляньте, яка забруднена річка! Як ви думаєте, тут може хтось мешкати? Звісно, ні. Діти, у нашої планети є дуже велика проблема. Це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати. Давайте ми з вами зупинимося біля цієї річки і правильно посортуємо сміття, яке потім поїде на спеціальну сміттєперероблюючу фабрику.
Молодці, ви гарно впорались. Запам'ятайте, не можна викидати сміття у річку. Вирушаємо далі. Подивіться у ілюмінатор. Там якийсь дим. Та це ж ліс горить. Діти, як ви думаєте, чому сталася пожежа? Вірно, хтось розпалив багаття і не потушив його. Не можна бавитись з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти. Давайте подивимось, коли планета радіє, а коли сумує. Подивіться, ось пустеля. Давайте прогуляємось нею. Ой, тут так жарко, що відразу хочеться пити. Діти, у пустелі дуже мало питної води. І взагалі з кожним роком питної води менше по всій планеті. І для того, щоб ми не залишалися без води, потрібно її економно використовувати. Чи вмієте ви економно використовувати воду? Зараз перевіримо. Як раціонально використовувати воду? Відповідай так або ні. Залишати кран відкритим? Ні. Закривати кран під час чищення зубів? Так. Розливати воду? Ні. Закривати міцно кран, щоб вода не крапала? Так. Витрачати марно воду? Ні. Обирати душ, а не ванну? Так. Мити посуд під водою, яка постійно тече? Ні. Діти, відчуваєте якийсь неприємний запах? Погляньте, це завод забруднює наше повітря. Щоб запобігти забрудненню повітря, треба будувати очисні споруди, ставити фільтри, не палити листя, менше користуватися транспортними засобами. Давайте з вами розглянемо, кому потрібне повітря і що його може забруднювати і очищати.
Дітки, ви великі молодці! Ми з вами багато подорожували, і нам же час повертатися додому. Сідаємо на нашу ракету. Ось ми і повернулися. Нашу планету зелену й щедру, нашу планету чисту й квітучу пропоную, діти, разом зробити, щоб було на ній щасливо жити. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Тут гори, ліси і моря. Це наша домівка, малята. Казкова планета, для людства вона, для всього живого існує. Бережіть її, і вона вам свої багатства подарує.